Ось ці модульні домівки стануть прихистком для сотень сімей, що приїхали до нашого міста з палаючого сходу країни. Це модульне містечко було споруджене завдяки гуманітарній підтримці, що надійшла з Німеччини. Будівництво відбувалося також за сприяння німецького товариства міжнародного співробітництва.
Таким образом, Германия демонстрирует не только словами, но действиями солидарность с Украиной, оказание помощи нуждающимся переселенцам из Донбасса. <clears throat> Судьба переселенцев очень волнует людей и в Германии. Поэтому федеральное правительство близко следит за событиями в Восточной Украине и немецкое население с большим сочувствием следует на <clears throat> судьба переселенцев.
Усього в Україні було споруджено 7 таких містечок, які можуть прийняти на тимчасове проживання майже 3,5 тисячі людей. У Криворізькому модульному містечку можуть розміститися 430 осіб. Тут є усе необхідне для життя – кухні, спальні, навіть власна пральна кімната. Представники обласної та міської влади щиро подякували німецьким колегам за надану підтримку та розуміння.
Здесь собрались те, которые протянули руку помощи в то время, когда на востоке Украины развернулась самая настоящая необъявленная война. И тысячи жителей Донецкой и Луганской области были вынуждены покинуть свои места, где они родились, где они жили, и даже не думали о том, что когда-то им придется все бросить и уйти. Они взяли самое необходимое и приехали к нам, на Днепропетровщину. И сегодня их приютил Кривой Рог. И мы уверены, что для них Кривой Рог на это время станет настоящим вторым домом. Пускай временным. Я свято верю в то, что буквально через некоторое время вы поблагодарите гостеприимных хозяев, скажете мэру города спасибо, всем жителям скажете спасибо и отправитесь домой. Ну а пока вы здесь. Спасибо немецкому правительству, которое вошло в нашу ситуацию и тоже протянуло руку помощи. Спасибо жителям города. Спасибо всем, кто здесь собрался.
В Україні відкривається четверте містечко, друге на Дніпропетровщині. І все це стало завдякуючи тому, що президент України Петро Олексійович Порошенко та федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель домовились про надання Україні гуманітарної допомоги. І ми отримали за дорученням уряду Державна служба України з надзвичайних ситуацій цю допомогу через Німецьке товариство міжнародного співробітництва.
Криворізький міський голова Юрій Вілкул зазначив, що поруч з модульним містечком знаходиться вся необхідна для життя інфраструктура.
Все условия 100% для проживания созданы. Начиная от Тепла, воды и всех остальных условий, оканчивая рядом школа, рядом детский сад, рядом амбулатория. Мы здесь на территории городка уже наметили, здесь будет расположена тоже медицинский пункт. Я благодарен промышленным предприятиям, которые рядом находятся, которые готовы предоставить рабочие места для жителей этого поселка.
Відкриття модульного містечка – це велика радість для переселенців зі Сходу. Багато хто навіть не втримує сліз.
До этого жили в Луганске, сидели в подвалах, прятались. 4 месяца у нас не было воды, газа, света. Вообще ничего не было. Хороший городок, дай бог здоровья всем тем, которые строили. Побольше б, конечно. У нас же очень много переселенцев.
Наразі бажання заселитися у модульне містечко виявили 340 сімей переселенців.